Громадська організація «Чужих бід не буває». Ми працюємо із родинами військових. Постійно зустрічаємося, ну, з дружинами і з матерями. От недавно ми були там у Умані, і от люди поставили питання, що давайте зробіть нам якусь екскурсію, трохи розвіялись і так далі. Ну, ми подумали, що їх потрібно привезти у Холодний Яр, це історичне таке місце тут. Ті, ну, сотнями років постійно і Богдана, і Залізняка, і Чучупаки. Постійно люди виступали, боролися за свою незалежність, за свободу, щоб вони тут побули, щоб набрались сил. Підемо пішком до озера. Ну, хто не може йти, то може їхати там. Тут є база «Крутий заміс». Ми з ними співпрацюємо. Вони з нами також. Там проведете майстер-класи, там хліб пекти, там щось ліпити. Там підете в ліс, щоб вас трохи притомити. От. Після того пообідаєте.
Ну, тоді якраз був на нашій території ще гетьман Скоропадський, і він був союзник німців. Після цього міняють вони командира, і командиром стає Василь Чучупака. І після цього починається знамените Холодноярське повстання.
Від гусей, курей, голубів тікають рідні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабль. Гей, гей, гей!